Фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу чотириста, чоловіча плотна фліска, розмір М. Легенький чоловічий фліс, розмір С. Жіноча фліска, розмір сорок шість.
Алло.
Жіноча фліска, розмір М, але може бути і чоловіча.
Так, так.
Фліс розмір М.
Ні, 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 ми суто оптом займаємося.
Жіноча фліска
У нас е, тільки асортимент.
розмір Л. Флісова така курточка, можна сказати.
Е, Я розумію, але ми не фіксуємо.
Розмір L.
Розумієте, ми є оптовий склад. Купив, продав.
Плотна жіноча фліска, розмір М.
На цьому все. Ми не займаємося.
Жіночий тедік, розмір L. Такий чоловічий фліс, розмір два ікс ель. Жіноча плотна фліска, розмір сорок два. Жіночий фліс плотний, розмір С. Ще одна жіноча фліска, розмір L. Жіночий фліс, розмір М. Фліска домашня жіноча, розмір ікс ес. Ще один домашній фліс, розмір пише шість вісім. Чоловіча фліска, розмір L. І останній цей жіночий фліс, розмір L. Це був фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу чотириста.